Авіація РФ з невідомої причини впустила власні бомби на свою ж територію. На фоні перемовин на Алясці відбувалася досить неочікувана трагедія, що призвела до непоправних наслідків. Схоже, на повну йшла підготовка до масованого удару по Україні, який планується, ймовірно, після чи під час переговорів. Але в якусь мить усе вийшло з-під контролю. Дісталося й енергетичним об'єктам та дамбам і ГЕС. Усі подробиці далі, тож з вас підписка на PTV. Вітаю! За словами місцевих жителів, в атакованих областях вибухи пролунали на двох великих російських ГРЕС – на Каширській біля Москви та у Тверській області. Відповідні відео та фото вже опублікували російські канали. Місцева влада визнала факт атаки, але стверджує, що руйнувань немає. Але бачимо, що кадри свідчать про інше, а саме про величезну пожежу на ГРЕС. До того ж, і самі росіяни масово діляться у мережі відео прильотами, які на диво сталися начебто зі сторони самих окупантів.
Вон по ГРЭСу, все, Катюх по ГРЭСу, по нашему, прикинь. В натуре в ГРЭС.
Також і у Новомичурінському Пронського району Рязанської області РФ на місцевій електростанції сталася пожежа, якій, за словами очевидців, передував вибух. Голос свідка, який робив запис, пояснює, що начебто відбулись хлопки, і після цього з'явилося задимлення.
Горит что-то, что-то, короче, на ГРЭСе был хлопок.
Місцеві ЗМІ припускають, що причиною задимлення є порушення технологічного процесу. Та при цьому місцеві розповідають, що були з боку військових полігонів РФ і також перед цим прилітали літаки РФ. Таким чином, звинувачуючи в ударах армію РФ, яка, ймовірно, нанесла удар не туди, чи, можливо, стався якийсь прорахунок. Але це ще слід встановити. Ну а у Ростовській області РФ, що неподалік від кордону окупованих територій українського Донбасу, днями спалахнула Новочеркаська ГРЕС. Відео поширює російський телеграм-канал з назвою «База». На Новочеркаській ГРЕС сильна пожежа. За попередніми даними, горить покрівля на п'ятому енергоблоці. Площа пожежі двісті квадратних метрів, йдеться в описі відео.
Новочеркасская ГРЭС. Взорвался пятый блок.
Перед цим місцеві жителі повідомили про звуки польоту дронів над областю. Їх було не менше десяти. Тож велику електростанцію на півдні Росії, ймовірно, атакували дрони. Два енергоблоки ГРЕС тимчасово виведено з експлуатації через пожежу, автоматично відключилися високовольтні лінії триста тридцять кіловат – Тихорецька і Ростовська. Більше того, центр Ростова опинився під ракетною атакою. Над містом піднявся дим. Про це дописували російські ЗМІ. За їхніми даними, це був дрон, який через недолугість російської ППО врізався в багатоповерхівку. Ну і якщо вже почали говорити про вибухи на території рашистів, то місцеві жителі Волгоградської області Другу ніч поспіль не спали через вибухи та пожежу на нафтопереробному заводі «Лукойл Волгоград нафтопереробка» у Красноармійському районі міста. В мережі опублікували кадри наслідків атаки. Мешканці міста писали про декілька влучань дронів по ен пе зе «Лукойл» у Волгограді.
Это завод и есть. Горит.
Це підтвердила і місцева влада. Там заявили, що сталося займання та витік нафтопродуктів на ен пе зе. Губернатор Андрій Бочаров заявив, що це сталося через падіння уламків бе пе ел а після атаки. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів також і про інші наслідки вибухів на Росії. Тож давайте його заслухаємо.
Мы сейчас довольно активно, практически каждую ночь атакуем Российскую Федерацию, нанося довольно ощутимый урон в военно-промышленному комплексу Российской Федерации. Итак, было атаковано два нефтеперегонных завода в Волгограде и на Кубани. До двадцати дронов зафиксировали в направлении нефтеперегонного завода «Волгоград». Результат пока неизвестен. Ждем от наших спецслужб, от нашей разведки, что они скажут, насколько. Но в местной прессе писали о взрывах в районе завода и о падениях, работе П В О и о падениях обломков. Как всегда, стратегические обломки упали и, конечно же, начался большой пожар. Также взрывы прозвучали и на территории нефтеперегонного завода «Славянск» на Кубани. Власти сообщают, что опять же обломки сбитого дрона упали на территории завода и там якобы загорелся только лишь автомобиль «Газель». Кстати, Славянск на Кубани — это уже вторая атака за буквально прошедшую неделю. Наши, на, я так понимаю, наши спецслужбы и наши вооруженные силы, особенно силы беспилотных систем, у них уже есть такие беспилотные ударные комплексы дальнего радиуса действия, они будут добивать это, эти заводы до тех пор, пока они полностью не прекратят выпуск продуктов, выпуск нефтепродуктов, для, которые используются для российской армии. Также в аэропорту Волгограда был введен план «Ковер». Генеральный штаб сообщает, что <clears throat> еще кроме, кроме вот этих двух эн пэ зэ, ну, сегодня ночь была вся посвящена именно нефтянке, российской нефтянке. И сегодня ночью в Брянской области была еще раз поражена нефтеперекачивающая станция Унеча.
Задействована в обеспечении армии захватчиков и зафиксировано поражение масштабный пожар в районе здания подпорной насосной станции. Об этом сообщили в Генштабе. Также есть информация о взрывах в районе резервуарного парка и участках размещения магистральных и подпорных насосов. То есть э, самая основа этой станции — это насосы, и вот мы их выводим из строя, дабы она не могла перекачивать. Ну, здесь уже, кстати, идет, здесь уже речь идет о нефтепроводе «Дружба». И там же есть продуктопровод, то есть там, где готовое дизельное топливо, в частности, прокачивается. И, наконец-то, мы добрались до этого, до нефтепровода «Дружба» и стараемся его максимально остановить, прекратить его работу.
Дрони атакували Брянську область Росії. Безпілотники завдали успішного удару по нафтоперекачувальній станції ел ве де ес Унеча, ключовому об'єкту інфраструктури нафтопроводу «Дружба». Це вже не перша атака на цей об'єкт. шостого серпня щонайменше один дрон влучив по території ел ве де ес Унеча, після чого там виникла пожежа. Ну і, як ми знаємо, днями безпілотники атакували Татарстан. Там у росіян завод з виробництва шахедів. Він і став ціллю дронів. Є цікава деталь щодо засобів, якими ес бе у завдали ударів по Росії. Про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник зе ес у в запасі Роман Світан, зазначивши, що українські безпілотники дещо схожі на російські дрони, зокрема «Герань», якими ворог постійно атакує нашу державу. Роман Світан зауважив, що схожість українських безпілотників із російськими можна пояснити тим, що закони аеродинаміки для різних видів зброї однакові. Це під час проєктування літальних засобів змушує дотримуватися певних норм виготовлення. Саме тому, наприклад, більшість літаків приблизно однакової форми, підкреслив він, наголосивши, що Україна має достатньо дронів, які схожі на російську герань. Це може бути безпілотник типу крило трикутної форми. Також поговоримо і про те, що Білгород опинився під атакою невідомих дронів. Над містом здійнявся густий чорний дим. За інформацією пропагандистських ЗМІ, причиною займання могла стати атака невідомих безпілотників. За попередніми даними, ймовірно, було вражено вертолітний майданчик. Наразі немає підтвердження про наявність гелікоптерів на місці в момент удару. За словами російських ЗМІ, загорітися могли паливно-мастильні матеріали, що зберігалися на території. Але й на цьому біди рашистів не закінчуються, адже вчергове російські пілоти скинули ще три ФАБ з літаків на Білгородську область. І на окупованій території Донецької області про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Паблік пише, що напередодні ФАБ п'ятсот знайшли в окупованій Макіївці. В цей же день російська авіабомба була виявлена в окупованому селі Шевченко в Донецькій області України. Бомбу не вибухнули, постраждалих немає. Ще одна ФАБ п'ятсот впала і вибухнула в полі в районі села Хомуці Івнянського району Білгородської області. Постраждалих начебто немає. За даними Астра, відомо щонайменше про сто три авіабомби, дев'яносто шість ФАБ і сім У М П Б.
Та три ракети, що впали в російських літаків у Росії та на окупованих територіях України з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Як раніше розповідала Астра, для протидії українським ППО російська армія почала обладнати радянські авіабомби ФАБ комплектами У М П К. Після такого оновлення на ФАБах з'являлися крила та супутникове наведення, що дозволяють запускати бомбу прямо з території Рефії, але через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до мети і падають на російські території. Влада Рефії такі факти намагається приховувати. А коли серед постраждалих від падіння російських авіабомб виявляються мирні жителі, повідомляють, що причина в атаках Зе Ес У. Ну і тим часом Росія, ймовірно, готується провести випробування крилатої ракети з ядерною боєголовкою. Йдеться про ракету дев'ять Ем сімсот тридцять «Буревісник», про можливу підготовку до випробувань із посиланням на двох американських дослідників і західного чиновника у сфері безпеки пише видання Reuters. Агентство зазначає, що такої оцінки дійшли Джефрі Льюіс із Каліфорнійського інституту міжнародних досліджень і Декар Еволат з аналітичної організації Сі Ен Ей. Вони окремо вивчали супутникові знімки, які за останні кілька тижнів зробила компанія Planet Labs, і зійшлися на думці про те, що на полігоні Паньково на архіпелазі Нова Земля в Баренцевому морі фіксується висока активність. Йдеться, зокрема, про збільшення чисельності персоналу та обладнання. Також стало більше кораблів і літаків, пов'язаних із більш ранніми випробуваннями. Ракета дев'ять Ем сімсот тридцять «Буревісник». Інформацію про те, що Росія готує випробування цієї ракети, журналістам підтвердило і неназване джерело в західних службах безпеки. Льюіс же зазначив, що випробування може відбутися вже цього тижня, що може затьмарити саміт Трампа і Путіна на Алясці. Однак агентство зазначає, що «Буревісник» має погану історію випробувань. Із тринадцяти відомих випробувань тільки два були частково успішними. Наразі це було все. З вас підписка та вподобайка. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!